Інструкція з заповнення декларації платника єдиного податку за 2025 рік для ФОП першої і другої групи. Колеги, вітаю! Мене звати Мар'яна Марценко і ви знаходитесь на каналі сервісу експертної підтримки бухгалтера AVS. У цьому відео ми поговоримо про процес заповнення самої декларації, а також додатку 1 по ЄСВ до неї. Дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Для цього нам треба перейти в електронний кабінет платника податків. Але перед цим хочу вам сказати про сервіс AVS. Ми робимо бухгалтера впевненішим, а його життя кращим. Ось ми з вами вже в електронному кабінеті, ми відпрацювали рік і маємо з вами прозвітувати. Обираємо введення звітності. Тут у нас 2025 рік, натискаємо «Створити». Ми бачимо наш граничний термін подання декларації. А наша форма з вами це F0103407, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця, граничний термін подачі якої 2 березня 2026 року. Тут нам одразу ж податкова, бачите, дала усі можливі підказки. Переходимо в введення звітності. Ось тут я вже почала заповняти і заповнюємо саму нашу декларацію. Отже, в нас буде в стрічці 01, стрічка 1, у нас буде звітна декларація з вами. Податковий період у нас рік 2025. Податковий звіт, який уточнюючий, пропускаємо. Четверте, це в нас податкова, куди ми направляємо нашу декларацію. Зазвичай ці дані підтягуються автоматично. Платник податку у нас прізвище, ім'я по батькові нашого ФОП, Україна, наша адреса податкова, електронна пошта, номер телефону, всі ці дані проставляємо, ми їх знаємо. І реєстраційний номер платника податків – це наша стрічка 7. 8. Восьму стрічку ми з вами пропускаємо, тут немає нам що заповнювати, ми не припинили нашу реєстрацію, так, ми здаємо звичайну декларацію за підсумками року. Отже, що стосується загальних показників підприємницької діяльності, це 9. Фактично наша чисельність найманих працівників. Якщо у вас були наймані, ви ставите кількість найманих працівників. Якщо у мене в моєму випадку найманих немає, я проставляю 0. Стрічка 10 – наші види економічної діяльності. Ви переносите ті види, по яких ви працювали. Якщо вони у вас є, але ви по них не працювали, ви їх сюди не додаєте, тільки ті, за які ви отримували доходи. Отже, наша друга група. Тут ми заповнюємо нашу сплату єдиного податку. Натискаємо «Зберегти», переходимо в стан розрахунків з бюджетом.
І дивимося, єдиний податок. В моєму випадку 1600 гривень я сплатила за, виходить, рік, тому що я відкрила свою діяльність, почала, не я мій ФОП, з грудня місяця. Також дивимося облікові дані, якщо ми створювали, чи нас дійсно перевели на єдиний податок. Ось з 1.12 дата переходу на спрощену систему оподаткування, група 2, ставка 20%. Ставка може бути пільгова, тому завжди раджу перед подачею дивитися в стан розрахунків бюджету, ось тут, і дивитися, чи в нас пільгова ставка, чи не пільгова, бо буває, ФОП не володіє цією інформацією. Отже, також обов'язково раджу звірити ці кведи, які у вас є, тому що в виписці у вас можуть бути одні кведи, а в витязі платника єдиного податку зовсім інші. І це дуже важливо, тому що багато ФОП звертаються і в них не співпадають дані. Вони ведуть діяльність, а право вести її саме на єдиному податку в них не було, тому що не було кведа в витязі єдиного податку. Тому на це прошу звернути увагу. А якщо хочете працювати впевнено, без помилок, то рекомендую вам ознайомитися з нашими курсами та навчальними програмами для бухгалтерів та ФОП. Прямо зараз переходьте за посиланням під цим відео та оберіть курс, який для вас найактуальніший і найцікавіший. Отже, повертаємось в нашу декларацію і тут проставляємо, в моєму випадку 1600 гривень. Якщо ви працювали весь рік, то у вас за перший квартал буде 4800 і в всіх наступних кварталах буде 4800. І ось тут 4800. Дохід у нас 2 мільйона. Якщо ви перейшли граничний розмір доходу, який ви могли отримувати в 2025 році, ви заповнюєте ще стрічку 4 і оподатковуєте цю різничку так, наскільки ви перевищили ліміт за ставкою 15%. В моєму випадку я все видаляю і ось тут проставляю 1600 гривень єдиного податку. Спускаємось нижче. Для першої групи ви аналогічно заповнюєте в декларації. Спускаємось нижче, в нас, бачите, рядок 3 перенісся в рядок 8. Так, продублювався. Що стосується нашого сьомого розділу, звіряти ми будемо вже після того, як заповнимо додаток 1. Отже, військовий збір. Якщо ви платили військовий збір протягом 12 місяців, ви тут проставляєте галочки в кожному місяці і прописуєте тут суму, тобто 800 множите на 12. Я платила тільки за грудень місяць, Тому в мене буде тільки галочка біля 12 і сама сума військового збору 800 гривень. Дата нашої декларації, і обов'язково не забудьте проставити, якщо ви подаєте додаток 1, ось тут галочку. Коли ви можете не подавати додаток 1? Перший варіант, коли ви були пенсіонером, неважливо, чи по віку, чи по інвалідності, у вас немає обов'язку сплачувати ЄСВ. І другий випадок, коли ви можете не подавати, це коли у вас найманий працівник, так? Якщо ви найманий працівник і роботодавець за вас сплачував розмір єдиного внеску не менше як 1760 гривень, якщо ми говоримо про 2025 рік. Тут ми все заповнили і переходимо з вами до додатку 1. В додатку 1 обираємо також звітна в нас форма, заповнюємо ІПН, прізвище, ім'я по батькові нашого ФОПу. Четверту стрічку, так, податковий звітний період у нас рік 2025. П'ятий, шостий рядок ми пропускаємо з вами, зразу переходимо до сьомого. Це код основного виду економічної діяльності. Ви заповнюєте кожний свій. Якщо у вас була дата, якщо ви припинили свою діяльність, то, звісно, ви шостий розділ заповняєте. Я говорю за загальне правило. Якщо ми подаємо декларацію просто за підсумками року. Ми попрацювали, заробили кошти, так, сплатили податки і маємо про це відзвітувати. Період перебування фізичної особи на спрощеній системі оподаткування. В моєму випадку ви бачили, що мій ФОП був платником ЄСВ тільки за грудень місяць. Якби ж моя ФОП вела діяльність за оцих декілька днів в листопаді, то вона має сплатити ПДФО 18%, військовий збір 5% і ЄСВ з чистого доходу 22%. Тому зазвичай це дуже велике податкове навантаження, так, то зазвичай ФОП чекають цей один місяць і не ведуть діяльність, починають її вести з першого числа місяця. Якщо у вас ви працювали протягом 12 місяців, ви ось тут проставляєте 8 тисяч, так, це наша мінімальна зарплата. І ось тут 1760 у вас автоматично буде. І проставляєте так до кінця. Так, наш додаток буде до кінця 8, 22, 1760. І тут буде загальна сума. Якщо ви, там, наприклад, тільки півроку були найманим, потім собі відкрили ФОП і, наприклад, з липня почали вести свою діяльність, то у вас буде ось тут, звідси починатися, тут ви нічого не заповнюєте. Ось так буде виглядати ваш додаток. В моєму випадку 8 тисяч за грудень, 22% і 1760 гривень. Ще один важливий момент. Якщо ви новостворений ФОП, у вас виникає обов'язок подати декларацію про майновий стан і доходи. За оцих 5 чи 6 днів, так, коли я була в листопаді, відкрила свого ФОП, ну, там, в середині або в другій половині місяця, я маю прозвітувати, навіть якщо я не вела діяльність, не отримувала доходу. Там ми подаємо, вказуємо той дохід, який ми отримали, коли були на єдиному податку. І тепер цих 1760 гривень, за підсумками, так, усього додатку 1, ми з вами маємо знайти, натискаємо «Перевірити», знайти в нашій декларації саме. Ось спускаємося, і в нас ось тут розділ 7, визначення зобов'язань із сплати єдиного внеску, це 1760 гривень. Натискаємо «Перевірити», «Зберегти», підписуйте і відправляйте декларацію на податкову. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк та підпишіться на наш канал.